У дружній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато. Любов'ю осяяна кожна хвилина, і радістю повниться хата. У дружній родині щаслива дитина, бо братики є і сестрички, похмурого дня і у сонячну днину в них усмішки сяють на личках. У дружній родині мир, злагода нині, щасливі дорослі і діти. Нехай кожна днина в хорошій родині теплом буде завжди зігріта.